Всім привіт! Сьогодні, от, сьогодні вже не з Китаю, не така посилка, а посилка від підписчика. Напевне, ви вже неодноразово думаєте, що посилки запаковую я сам, тому що всі посилки ізоленті і нема написів. Написи в мене така щось така традиція викидати зразу. Тому що вони мені не подобаються, коли приходять. Е, ізоленту я прошу, якщо можна. Просто мені здається, що ізоленту, якщо скотчем можна підробити, то ізоленту вже не можна так підробити, тобто вже видно. Ось тут же, певно, було відкрито. Але щось, щось є, щось м'якеньке. Ага, прийшла посилка від мого друга, який живе в інакшому місті. Ем, йшла вона недовго, він мені в В К написав, що готуйся, до тебе прийде посилка. Що, е, просив е, про нього нічого не говорити, тому зразу цей пакетик, який був з цими всіма даними, я вибр-, викинув. Давайте перейдемо до розпаковочки. Тут він казав, що письма не буде, він мені написав в В К. Ну, давайте подивимося. Як нам би ліпше від-, відкрити, таку відстригти чи прорізати? Давайте проріжемо. Але перш треба зробити місце. Тут щось м'якеньке. Щось булкалатить, щось дзенькотить. Так. Так, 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 так. Чому цю посилку я знову відкриваю ножницями? Ножик мій десь, я десь його вже... Хтось вже десь його собі забрав, напевне, так я думаю. Ем, інші ножики просто немає охоти шукати, і перше, що попалось під руку, коли прийшла посилка. Так. Так, тут бумажка, просто ум'якшитель, типу. Опа! Тут бачимо. Дійсно. Таку ігрушку мені прислав. Ну, дякую, ну. <laughs> Ігрушка дійсно прикольна, причіплю собі десь в кімнаті і нехай висить. Ну, поки що поставлю біля комп'ютера. Пакет вже пустий, ну, дякую.
Я тобі відео постараюсь кинути, В К тобі напишу, якщо ти відео будеш дивитися, то лайкни, зареєструйся, підпишись. Це все, з вами був Володя Ковалик, і будемо чекати ще на ось, ось такі колонки. Ці в мене вже не роблять, я такі заказав такі самі, напевне. Чекаю на них вже десь місяць. Це все, з вами Хакер Посилки, підписуйтесь на канал.